Браття, все більше і більше старайтесь стверджувати ваше покликання та обрання, бо так діючи, ви ніколи не спіткнетеся, і так широко відкривається для вас вхід до вічного Царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Тому я ніколи не перестану нагадувати вам про це, хоч ви і знаєте і стверджені в істині, що є посеред вас. Вважаю ж правильним, доки перебуваю в цій оселі, спонукати вас нагадуванням, знаючи, що я незабаром маю залишити оселю мою, як і Господь наш Ісус Христос показав мені. Буду старатися, щоб і ви після відходу мого пам'ятали це, бо ми сповістили вам про силу і пришестя Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими міфами, а бувши очевидцями Його величі, бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли від величної слави дійшов до нього такий голос: це син мій, син мій улюблений, у якому моє благовоління. І цей голос, що зійшов з небес, ми чули, перебуваючи з ним на святій горі. До того ж маємо найдорогоцінніше пророче слово, і ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що сяє в темному місці, доки не почне розвиднятися день і не засяє ранкова зірка в серцях ваших.